Чоловіколюбче, владико, нетлінний свій. Мікрофончик працює, правда? Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулись 72 з радістю кажучи: Господи, і біси коряться нам із-за Твого імені. Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і нічого вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Радійте тому, що ваші імена є записані на небі. Дорогі брати і сестри, дуже гарно ми з вами зібралися у вашому храмі. Я кожний раз і багато вже років на це таке прекрасне храмове свято. Єдине, що нас турбує, єдине, що нас пече, можна сказати, це те, що, знаєте, ми святкуємо у такий непростий час, час воєнний, час тривоги, час страждання. І, на жаль, так само в той час, коли ми з вами так само і втрачаємо наших воїнів-героїв, наших рідних і близьких. Війна. Сьогодні, на жаль, на нашій землі, в наших містах і селах, і в наших серцях так само воно робить свій відбиток сьогодні війна. Хочу сказати, що за тисячі років було дуже багато війн. Хтось хотів десь там порахувати, скільки їх було, але хто їх годен був порахувати за ті тисячі років? Їх відбулося дуже і дуже, на жаль, багато. Але яка була перша війна? Яка була війна, яка дала початок всім тим війнам, які, на жаль, як я вже сказав, сьогодні так само точаться і на нашій землі. Перша війна, дорогі брати і сестри, відбулася навіть не на землі. Вона відбулася в небі. Вона відбулася в небі. І Святе Письмо, в даному випадку Нового Заповіту, в книзі Откровення, ми читаємо, дорогі брати і сестри, про цю війну. І послухаймо, що нам розказує книга Откровення про цю війну, яка відбулася в небі. І настала війна в небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, та й ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого, змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено на землю, і ангели його з ним повержені. Це, дорогі брати і сестри, бачимо Говориться про ту війну, яка дала початок всім тим війнам, яка проходить і нині, сьогодні у нас в Україні. Що то за війна була, дорогі брати і сестри? Господь сотворив, каже, духовних істот, духовний світ, як ми кажемо в молитві вірою, вірою в Бога Вседержителя, Творця неба і землі, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Перше ніж сотворити нашу землю, дорогі брати і сестри, Господь сотворив невидимий світ, святих ангелів. І поставив на чолі ангелів прекрасного Херувима, який мав служити Богові з іншими ангелами. Але, на жаль, на дуже великий жаль, він, дорогі брати і сестри, дивлячись на себе, на свою досконалість, бо направду був дуже гарний, а світився світлом, тому й називався світлоносець. Він, дорогі брати і сестри, вирішив не служити Богові. Вирішив виступити проти свого Творця, проти Бога. І так само старався підбурити інших ще ангелів, які, на жаль, частину так само послухали його. Але більша частина святих ангелів на чолі з архістратигом Михаїлом, хочу підкреслити, за допомогою Божою. Тому що все, що ми робимо, що нам вдається, що ми робимо доброго, наші досягнення, це тільки завдяки Богові. І, власне, завдяки Богові, при Божій допомозі, святий архистратиг Михаїл з іншими ангелами скинули цього змія, дракона, як ми з вами чуємо, про якого говориться у Святому Письмі, скинули його на землю, повержено його. Були повержені ті ангели, які виступили проти Бога. І ми чуємо в Святому Євангелії, як Господь Ісус Христос каже: я бачив сатану, що наче блискавка падав на землю. Я бачив сатану, який наче блискавка падав на землю. І від тої пори, дорогі брати і сестри, від тої першої війни, яка відбулася на небі, тоді, дорогі брати і сестри, почався той гріх, який потім і перейшов на землю. Тому що цей дракон, древній, повержений на землю, він не заспокоївся.
Він заздрости побачив, коли вже Господь сотворив людину в раю для неба, для того, щоб людина небо осягнула. Вирішив її туди всіма своїми, як то кажуть, силами не допустити людину до неба. Хотів, він все воює з Богом, але Бог він нічого не може зробити. Бог нічого не може зробити. Тому він, дорогі брати і сестри, вдаряє у Божі сотворіння. Які? Частину небесних ангелів йому вдалося звести з неба, а потім він направив всі свої зусилля на людину, яка є сотворена на образ і на подобу Божу, і яка є призначена, дорогі брати і сестри, людина призначена осягнути ті місця, з яких небо, з якого було вигнано тих бунтівників, Люцифера, світоносця того, який став дияволом, який став сатаною. І бачимо, що, на жаль, в раю це йому вдалося. І потім, дорогі брати і сестри, бачимо цей гріх, коли вже Господь вигнав наших прародичів, ця боротьба духовна, вона продовжилася. І він цю свою роботу, дорогі брати і сестри, робить від райських часів і буде робити аж до кінця світу. Аж до кінця світу. В тому числі і ми з вами це переходимо, цю духовну боротьбу. Для того і Господь дає нам ангела-хоронителя, і вже старовинні християнські молитви приписують дітям, дітям християнським, а ми з вами всі є діти. Може навіть трошки і старші, може вже навіть, як кажуть, і з роками, але ми і всі з вами діти. Приписують, брати і сестри, таку молитву до ангелів, звертання таке до ангелів. Ангеле Божий, хоронителю мій, ти все при мені стій, рано ввечері, вдень, вночі, будь мені до помочі. Бачимо, дорогі брати і сестри, що ми з вами проходимо цю боротьбу, як каже святий апостол Павло, що нам треба боротися не проти тіла і крові, але проти духів в піднебесних просторах. Проти духів в піднебесних просторах. Тому бачимо, що знову ж так як святий архистратиг Михаїл завдяки Богові, завдяки підтримці Бога, завдяки Божій силі вдалося, як то кажуть, скинути, перемогти тих, розумієте, які не хотіли служити Богові, які збунтувалися проти Бога. Так само і ми з вами, люди, тільки завдяки Богові, дорогі брати і сестри, спасаємося. Без Бога ані до порожнього. Каже Христос, без мене нічого не можете зробити. Тільки з Богом ми в цій духовній боротьбі ми можемо перемогти. Для того, бачимо, і Син Божий залишив небо. Залишив небо, щоб прийти сюди до нас і дати нам всі засоби Господь залишив нам всі засоби, всю ту духовну зброю у церкві, щоб завдяки їй ми з вами могли боротися в цій такій нерівній боротьбі. Тому що ми з вами є дуже слабкенькі, дуже слабенькі проти цього ветхого дракона. І тільки з Божою допомогою, тільки з Божою допомогою, бачимо, Господь нам дає все, дав нам святе Євангеліє, дав нам молитву, дав нам святі тайни, дав нам, брати і сестри, святого Ангела-Хоронителя, щоб нас хоронив, щоб нами опікувався, щоб нас направляв на дорогу спасіння. Тому що це є дуже важлива справа, дуже відповідальна справа, яку ми з вами проходимо цю дорогу тільки один раз. І повторення перездачі цього екзамена, його, дорогі брати і сестри, не буде. Це тільки один раз. Тому каже Господь, дуже з такою, знаєте, великою такою до нас відповідальністю, каже, чувайте і моліться. Чувайте і моліться, щоб не увійти в спокусу. І бачимо, Господь нам дає все, в тому числі ангела-хоронителя, який нами опікується. Мені пригадується один випадок, як один лікар, такий знаний, дуже такий професійний лікар, якого знали всюди, лікував одного разу в таку холодну погоду, прийшов після трудового дня додому, де він лікував хворих, робив свою роботу, змучений, весь перемучений, роздівся, хотів вже відпочити, вже був налаштувався на відпочинок. І тільки він налаштувався на цей відпочинок, як чує стукіт у двері. Він відтворяє двері, бачить, стоїть маленька дівчинка в такому плащику, ви розумієте, бо холодно, на дворі холодно і так далі. Стоїть маленька дівчинка і каже: пане лікарю, я вас дуже, каже, прошу, прийдіть, каже, до моєї мами, бо вона, каже, тяжко хворіє і тяжко страждає, тяжко їй болить сильно. Ну і лікар, незважаючи на свою перевтому, одягається на ту, розумієте, холодну погоду на дворі і так далі, вдягається і йде на просьбу цієї дівчинки. Приходить він туди, де було сказано, де ця хвора жінка знаходиться. Заходить він туди, ну і починає розмову, знаєте, бачить, жінка там дійсно велика хвороба, запалення легенів, жінка страждає і так далі, і гарячка. От. І тоді він каже, ви знаєте, каже, дуже маєте гарну донечку, таку інтелігентну, послушну.
А ця жінка так подивилася і каже до нього: пане лікарю, каже, моя дочка, каже, місяць тому як померла. От, каже, її одяг там і в шафі, подивіться, каже, відкрийте, там її одяг якраз висить. Цей лікар відкриває ці двері цієї шафи, бачить якраз на вішалці висить той плащик, в якому приходила та дівчинка до нього просити за маму. Бачимо, дорогі брати і сестри, Господь посилає під виглядом дочки, під виглядом тої дитини, посилає ангела-хоронителя, щоб він йшов і рятував ту Божу дитину. Так само і ми з вами, дорогі брати і сестри, маємо ангелів-хранителів і маємо пам'ятати одне, що в цій духовній боротьбі, при Божій допомозі, тільки з Богом ми маємо бути переможцями. Ми маємо вийти переможцями і маємо сягнути небо, в якому перебуває святий архистратиг Михаїл, святими ангелами, які перемогли Люцифера, які перемогли того, розумієте, світлоносця, який колись був світлоносцем, а сьогодні він страшним дияволом, який, як каже святий апостол Петро, неначе лев, рикаючи, ходить по світі, ходить поміж люди і дивиться, кого би пожерти. І багатьох пожирає. Хто тільки духовно, як то присне, кого тільки змаліє віра, кого тільки опустяться духовно руки, як він, дорогі брати і сестри, робить свою страшну роботу. А робота його направду є страшною. Тому що результат його роботи – це є душі в пеклі. Це є душі в пеклі. Велика сила, могутня сила, звичайно, цієї страшної сили. І хочу ще згадати один такий випадок про одного такого пустинника, монаха, який був дуже побожним, весь в молитві, весь, розумієте, в розважаннях і служінні Богові. І от одного разу після довгої наполегливої молитви він вночі заснув і побачив таке видіння. Побачив перед собою величезне військо, чорне, темне військо з чорною зброєю, з чорними списами, розумієте, на нього іде і неначе такі, розумієте, неначе така сила йому промовляє, що тобі ніяка молитва не поможе, тобі ніхто більше не поможе, ми тебе переможемо. Ця страшна чорна сила. І він, хочу сказати, задрижав, як кожна людина, перелякався. Але нараз чує голос: повернися, каже, назад. Він повертається назад і бачить престіл Господа Бога, весь світлі і світле військо, світле ангельське військо. І каже: не бійся, не бійся, дитино, не бійся, Божий сину, з тобою Господь Бог, який тобі допоможе.
Так само і нам, дорогі брати і сестри, Господь допоможе в цій нашій духовній боротьбі, непростій, тяжкій, але перемога має бути за нами, і ми маємо, дорогі брати і сестри, дивлячись на приклад святого архистратига Михаїла, так само перемогти в цій духовній боротьбі, як це зробив ще у небі, в тій першій війні святий архистратиг Михаїл, якого ми з вами чествуємо сьогодні, якого ми з вами сьогодні святкуємо, якого ваші побожні предки християнські обрали собі за того патрона небесного опікуна, щоб він за вами заступався за вашу парафію, за вашу громаду, за всіх, хто живе, жив колись, живе сьогодні і буде жити в селі Білівці. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Ісусу. Най Господь благословить, най Господь благословить. Дякую, Отець, поздоровляю.